Сьогодні в нас дуже чудова погода. Зранку був приморозок до мінус трьох. Зараз, бачите, світло, сонце, сонце світе, плюс шість. Вирішив почати обрізку. Ну, почати обрізку, так як я казав, старого саду. І почати обрізку з, з важких сортів. Е, у мене в трьох садках є е, три важких сорти для мене. Можливо, це для всіх. Це йде в мене сорт Флоріна, йде Росавка, наш український Айдарет, і йде сорт е, Ренет Симиренко, теж в нашій селекції. Сьогодні вас привів до яблунки Росавка. Яблунка для обрізки дуже важка, тому що, ну, можна сказати, що це верба. Дає прирости за рік, може дати прирост цей до двох метрів. Ну, зато яблука на ній е, великі, масивні. Яблука розміром йдуть більше триста грам. Щороку родить, якщо правильно її обрізати. Я хочу цього року показати, як її обрізаю. Можливо, е, хтось скептично це віднесеться до форми цієї яблуні. Яблуня формувалася на протязі двадцяти років. Бачите, по штамбові дуже багато було замін, було переводів і так далі. Але цей сорт є унікальний, тому що якщо його неправильно вріжеш один рік, врожаю не будеш мати нормально. Чим це унікальний цей сорт? Сорт сам по собі сильно ростучий. Дуже сильно ростучий, я навіть не знаю, що вже гірше нього може бути. Це окрім Семеренки і Флоріни. Сорт дуже любить вносити свій урожай на кінець гілки. Навіть би гілка може бути, так як ви бачите, тут гілочка, річний приріст сантиметрів п'ятдесят, все-таки урожай знаходиться тут, в кінці самому. Ще одне, чи знаєте, де знаходиться урожай? Всі брунючки, які йдуть округлої форми, може бути це завершення росту, може бути тут. Це все йде це гілки, це брунючки, які будуть давати урожай. Цей сорт, хоча я стараюся обрізати все під струнке веретено, але він так не вдається, він має, він вже в мене так врахується обрізка вільно ростуча пальмета. Тут гілки йдуть вільно, тут гілки в мене перехрещуються. І це не, не страшно для цього сорту, тому що сорт пізній. Я його пізно дуже збираю, він збирається десь в кінці жовтня місяця. Він свого окрасу набирає. Ці яблунці є двадцять років, тому що вона посаджена у дві тисячі п'ятому році. Схема посадки тут невеличка.
три на два, тому що тут техніку я не заїжджав, все робив вручну. І обрізку, і виніс гілля, і так далі. Але бачимо на цій яблунці що? Що основної скелетної гілки тут немає. Тут, тут можна рахувати на півскелетні гілки, тому що гілки замінювалися, гілки підносилися і так далі. Так, підійшли ми до яблунки, думаємо, що нам зробити правильно, щоб ми, у нас було досить урожаю, і ми багато не пошкодили яблунці, не викликали дуже сильний ріст. А ріст, ви бачите, тут сильний. Як би я його не різав, все ріст буде. Але це все, все залежить від сорту. Підходимо до першої гілочки, дивимося, у нас гілочка тут де така. Тут ми щось дві в долині запустили. Ці гілочки, ми їх звідси забираємо вже, тому що нам вони не потрібні. Ця гілочка, дивимося, у нас де з урожаєм сюди, з урожаєм сюди. І тут у нас молода. Ну тут у нас де поломана гілочка, значить ми викидаємо. Всі зрізи, бачимо, є урожай на кінці гілочки. Ми його залишаємо, не чіпаємо. Це, це іменно е, залежить до цього сорту. Підходимо між радами. Це сорт Айдарет, вони сплітаються у нас трошки. Так, Айдарет — це такий сорт, що можна його звідси забрати чуть-чуть, розплести. Тут бачимо дві гілки однакових, одну забираємо, одну лишаємо. Є у нас завершений ріст, що буде яблучко. Лишаємо, тому що цей сорт, я вам тако скажу, якщо тут буде яблучко, цю гілочку склоне, на другий рік оця вся буде заложена яблуками. Якщо ми його зараз зробимо так чи отак, повторний сильний ріст буде. Більше не чіпаємо його. Дивимося далі. Бачите, я тут лишав, ця гілочка вже старенька, їй вже роки і роки. У нас тут є зорі, молода гілочка. І вся майже з урожаєм. Значить, ми цю стару гілочку цього року вже починаємо видаляти. Ми чуть-чуть підносимо вище крону, але за, зате в нас буде гарніший урожай. Ну і тут по гілоці дивимося. Всі ріжуть типу, по подобі скелету рибичого. Ну, можемо дотриматися цього. Забираємо цю гілочку, забираємо цю гілочку, похоже на скелет. Цю гілочку не буду забирати, тут є урожай. Такі вілочки. Ці вілочки все-таки на цьому сорті, я би сказав, викидати. Ми викидаємо їх на кільце, щоб не було тут такого росту. Хай лучше, ну тут урожаєм заложить, але тут рост вже не буде такого сильно. Тому що, бачите, тут є у нас яблучко, тут є яблучко. Покрив яблучко у нас є. Зараз ми підійшли до іншої гілки. Бачимо, гілочка сама по собі масивна, вона має тут вже розгалуження з урожаєм. Що ми з цією гілочкою будемо робити? Я вам говорив, що яблука тут дуже масивні. Якщо з цієї, з цієї брунючки буде тих самих е, три яблучка, ця гілка буде де? Ось тут буде.
А ось тут ми тоді нічого не зробимо. Ми не зробимо ні оприскування в саду, при штамбу внесення гербіцидів, ні скошення і так далі. Значить, що ми робимо? Ми стараємося цю гілку максимально вкоротити. Ми робимо їй отакий перевод. Ми лишаємо тут урожай. Бачимо, тут лишається урожай, тут лишається урожай. На наступний рік, я думаю, що ця гілочка взагалі переведеться ось так. На цих гілках ми бачимо, що є у нас завершений ріст з квітковою брунькою. Ця немає, значить ми хоч чуть-чуть його роз, розбираємо. Бачили? І тому, виходить, трошки піднесена у нас крона на наступний рік. Так, подальше ми що бачимо? Що верхня гілка наклоня... закриває нижню гілку, де буде урожайність. Значить, нам треба верхні гілки чуть-чуть е- зблизити до крони. Но е- тут цей, дивимося, де у нас є урожай, і розвертаємо її так, щоб е- вони мінімально затінювали яблука на цій стороні. Дивимося, у нас тут що йде. Ми можемо її отак трошки піднести і ці сильні гілочки забирати. Навіть отак. Ця гілочка, бачите, вона теж вроді урожай має, але вона має урожай у нас тут, і в нас тут ростуть дуже багато заміни. Значить, таку гілочку можна врізати на той самий клик. Так, пішли ми з цієї сторони. Бачимо, у нас вже гілочка, де от, бачите. Це вже у нас, можна сказати, неплодоносна гілка. Це вже у нас дрова йде. Ми бачимо, тут є у нас молоденька гілочка, сюди пішла. З цієї гілочки ми випустили гілочку сюди. Значить, нам цю гілочку вже треба полегенько забирати. Зрізи робимо, щоб не поламати кору, робимо з, з долини і зверху. Тоді під час зрізу кора нам не пошкодиться. О. Дивимося такий варіант. Бачимо, гілка у нас пішла, тут вже вона оголена. Ну, тут вже в кінці має урожай, і ми ще поки не маємо там нормальної заміни. Значить, що нам цю гілку треба максимально оновити. Дивимося, ця молодша гілочка, цю грубшу ми викидаємо. Гілка, яка пішла до долини, викидається. Ну і тут максимально підноситься до гори, щоб гілка не наклонялася до долини. Тепер я вам покажу, що зробити наверху. І в подальшому без відео вже зроблю обрізку, будете бачити, яка вона буде мати форму.
Дивимося вверх. Минулого року я його зрізав на пеньочок, бачите, настріляло тут молодіжі. Ми цю молодіж всю майже викидаємо. Цю гілочку, яка була на пеньочок, знову врізаємо на пеньок. Останні гілки, які нам мішають, ми викидаємо. Ну, беремо, більшість викидаємо гілок, які вже йдуть товсті, які накривають нижній ярус. Тут я мож, цей, можна різати на клик, щоб мати урожай. Оце все, оце от такий молодіж, яка йде е, слаборосла, яка йде закінченням урожаю, я на цій яблунці лишаю. Тепер дивіться, це яблунко обрізано, бачите, да, вона має дуже страшний вигляд, але е, під цей сорт не підходить жодне правило обрізки. Ви маєте його різати так, щоб у вас був свій досвід перед тим, як його обрізати правильно. Він має знаходитися так. Якщо щось буде лишнє, коригуйте на цьому сортові літньою обрізкою.